Вітаю! Перебиваю залишок тогорічніх горіхів. Підійшла черга до Батлер і вирішив зробити огляд на вихід ядра даного сорту. Значить, ось така форма, трішки видовжений, овальний, <clears throat> доволі таки крупний. Значить, зараз я зважу 100 горіхів. Ну і потім переб'ю, зважу окремо скорлупу, окремо ядро і дізнаюсь процентне співвідношення ядра до скорлупи. Значить, загальна маса 100 горіхів 330 грам. Гарний показник, доволі таки крупні горіхи. Так, значить, іду перебивати горіхи. Значить, перебив я Батлер 100 горіхів. Ось так виглядає ядро. Із 100 горіхів 4 горішки можна відбракувати. Ось вони тут в кутку трошки темніші і один зморшкуватий. А решта має ось такий гарний товарний вигляд. Гарна заповненість. Ось така скорлупа. Не можна сказати, що він тонкокорий, менше 1 мм. Ну, значить, можна сказати, нижче середнього. Ось так я б охарактеризував скорлупу. Так, важимо окремо скорлупу. 178 грам. І окремо ядро 153 грами. Так, ну якщо сплюсувати, буде 331 грам, але так як я розділив на два кульочки, то більш додався один кульочок, то скинемо 1 грам на кульочок лишній. Так, бо ми пам'ятаємо, що я важив самі горіхи, не перебитий, було 330 грам. А тут в сумі вийшло 331. Так, значить, підрахував я вихід ядра і вийшло 46,6 грама. Тобі ж, якщо округлити, то майже 47 грам. Ну, 47 немає, ну 46-47, да? Тобто, отак скажемо. Гарний показник. Я, якщо чесно, думав, що він буде гірший, але я задоволений таким виходом ядра. Ще раз кажу, Горіх добре заповнений. Ну, ось так. Зараз ще піду відзніму, покажу, як наразі виглядають плоди на дереві станом на 17 червня. Ну і в принципі по огляду Батлер все. Значить, підійшов я до дерева, придивився, тут поки що нема що показувати. Ось я на нижній гілячці знайшов горішок. Він ще дуже маленький і, по суті, тут нема що показувати. Ось так. Хай вони підростуть, і потім я ще зроблю один огляд даного сорту. Тому що ходити придивлятись до дерева — це не діло. Вони ще порівняно з українськими і грузинськими сортами дуже дрібненькі. Налиються вони трохи пізніше. О, ще один побачив. Ну ось, будь ласка. <laughs> По суті, нема що показувати. Ось так.